Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас безперебійне живлення. Так як нас часто відключають світло, на дві години ще терпимо, але якщо вже довше, то треба, як то кажуть, щось думати. Тому вирішив теж поставити отакий от безперебійник в себе вдома, заживити його від автомобільного акумулятора і в разі чого освітлювати приміщення, ну або користуватися розеткою, якщо включати щось не сильно потужне, скажімо так, зарядити телефон. Безперебійники використовуються в комп'ютерах, предназначені вони для того, щоб коли пропала напруга в розетці, безперебійник тримає, переходить на живлення від акумулятора, який тут вбудований, і тримає хвилин десять-п'ятнадцять напругу, поки ви закриєте всі програми, щоб встигли виключити комп'ютер, щоб у вас нічого не злетіло. Як правило, ті акумулятори семи амперні стоять, зачасту вони з часом помирають, і цих безперебійників на фірмах, заводах валяється без діла куча. Так само я знайшов в себе на роботі один із безперебійників, який стоїть без діла. Характеристики його: триста шістдесят ватт він через себе може пропустити. Однофазний. Виходи під дві розетки і також вилка живлення. Тобто включаємо в розетку, коли все працює у вас, коли у вас є двісті двадцять, безперебійник робить від розетки. А якщо пропало живлення в розетці, тоді він переключається на акумулятор. От такі от тут у нас кнопочка. І все, давайте будемо розбирати, покажу, що там всередині. Чотири шурупи відкрутили і легко знімається задня кришка. Отак це все діло виглядає зсередини. Тут ставиться акумулятор. Ну, в моєму випадку його тут немає, так як він вже вийшов зі строю, його просто здали на утилізацію. От наші два провода. Чорний і червоний, червоний плюс, чорний мінус. Це йдуть виходи на акумулятор, який тут був встановлений. Підбираємо січення кабелю по товщині такого ж, як цей, не менше, можна товстіший. І підключаємо на два кінця от такі от клемники. В моєму випадку я вже обжав їх. От у мене буде, допустимо, білий буде в мене мінус, червоний буде плюс. І потім вони будуть вставлятися от папа в маму.
Отак вставили. Можна додатково ще пройтись ізолентою, щоб десь контакт не закоротило. Ну, а інші кінці у нас будуть йти вже на акумулятор. На акумулятор автомобільний в нашому випадку. І акуратно виводимо їх десь в сторону, висверлюємо отвір, кому як зручно, і закриваємо. Також можна поставити сюди ще вентилятор охолодження. Тут у нас можна знайти на платі дванадцять вольт і заживити вентилятор, щоб він міг охолоджувати даний трансформатор. Так як безперебійник предназначений на короткий час роботи, можливо, буде грітися, але ми це провіримо. Також безперебійники є різних фірм, не всіх є розетка такого типу. Є розетка іменно під монітор, там треба переробляти, ну, либо витягувати розетки під монітор і підключати вже такого плану розетки. В моєму випадку повезло, тут вже якби наш стандарт, не треба нічого видумувати. Дані безперебійники можна купити на O L X беушними, в залежності від потужності, ціна там коливається від трьохсот до тисячі гривень. Получається, ми підключаємося до акумулятора, він перетворює нам напругу в двісті двадцять вольт і видає сюди на розетки. А звідси ми вже від розеток підключаємо нашу переноску і включаємо, допустимо, ту саму лампочку. Зняв я, друзі, з автомобіля акумулятор. У мене він шістдесят ампер, ток пуска шістсот ампер. Акумулятору вже чотири або п'ять років. Вже якби і міняти скоро потрібно, але ще поки служить на автомобілі. Підключив поки без клем, та як клем ще не купив, просто замотав для провірки, подивитись, що воно буде. Також знайшов в себе одну таку лампу. В ній вставлена лампочка, я вже подивився, ледовська, п'ять ватт. Включаємо це все діло в розетку ззаді. Світла зараз, кстати, немає, пропало світло у нас вдома. І нажимаємо кнопочку на нашому безперебійнику. Безперебійник включився. Провіряємо.
Нажимаємо на кнопочку. Лампочка, як бачимо, наша засвітилася. От витягуємо зі стабілізатора, потухло світло, витягуємо. Доволі ярко світить п'ятиватна лампочка, я думаю, хватить її на дуже довго. Да, в самому безперебійнику бажано випаяти цю пищалку, щоб вона не заважала. Ну, в моєму випадку я буду кидати переноску, то мені якби цей звук не мішає, але ліпше його випаяти. Також взяв от зарядне, включаємо другу розетку зарядку, дістаємо наш телефон і перевіряємо. Як бачимо, зарядка пішла, все працює. Не с-, не сильно потужний він, триста шістдесят ватт, але я думаю, ватт двісті п'ятдесят можна сміло на нього грузити. Для котла синусоїдна там неправильно, підключати не буду. Заказав в Китаї, потім знімлю відео, як підключити газовий котел від акумулятора автомобільного. Ну, а режим роботи вже залежить від ємкості, у мене шістдесят ампер, ну і від строку служби, так як я думаю, він вже на п'ятдесят процентів, а то і більше, і зношений. Це вже тільки методом тика ми можемо провірити. Пишіть коментарі, якщо захочете, я знімлю вам наступне відео. Вставлю отаку лампочку і покажу, як довго вона просвітить на даному акумуляторі, який проходив вже, кажу, чотири-п'ять років. Так що все ярко світить, працює, телефон заряджається. Ясно, що зараз ще поки по дві години у нас відключення, це якби не страшно, ну підготуватися потрібно, бо якщо буде мороз і, не дай Бог, світло відключить там більше сутки, тоді вже треба буде думати, що з обігрівом. Тому якби поки місь тестую з освітленням, а потім буду з котлом. Підключив тестер, показує от дванадцять вольт. Сотих немає, на жаль, щоб побачити, як ток падає, як скоро. Ну, якщо будемо проводити тест з лампочкою, або з чимось іншим, тоді я вже візьму інший тестер і покажу. Також даний безперебійник має захист від глибокого розрядження акумулятора, тобто якщо напруга падає начебто менше одинадцяти вольт, він автоматично відсікає акумулятор, ну, тобто виключається, захист спрацьовує. Так що зручно в тому плані, що акумулятор він вам повністю не розрядить, так як дані акумулятори бояться розряду, їх не рекомендують розряджати не більше, не менше тридцяти процентів, щоб залишилось. Також в домі користуюся отаким фонариком, то що було в запасах. Ну, тут в ньому теж стоїть акумулятор, але вже він підсівший, так як йому вже роки, і він недовго тримає. І також зараз покажу вам ще фонарик, доволі непоганий.
Він зараз встановлений у мене на камері, я його знімаю. От такий от фонаричок для відеокамери купляв. Ulanzi заказував в Китаї, також знімав відео про нього. Він дуже ярко світить. От як бачите, ну, правда, день на вулиці зараз. Но вечором освітлює прекрасно. І також тут можна додати в процентах освітленість. Ну, кажу, відео на каналі є, кому цікаво, переходьте, дивіться, заказуйте хороший фонарик з встроєним акумулятором, який теж заряджається тим же самим входом, що й телефон. Вставили, і зарядка от пішла в ньому. І в майбутньому його можна буде використовувати для камери, для фотографій чи відео, хто чим увлікається. Також от переключається на інші режими, і тут можна ще кольорову гаму міняти. Зручний фонарик, ну, купляв, кажу, для камери, а став в пригоді в зв'язку з відключенням світла. Ссылочку лишу внизу. Якщо цікаво, переходьте, дивіться, заказуйте. Ну, телефон заряджається і вже добре. В телефоні той самий фонарик, який ви з часом посадите, і потім можете підзарядити, якщо у вас довго немає світла. Також в даному безперебійнику є захист від перегрузки, тобто якщо ви включите більш потужнішу нагрузку, ніж він через себе пропускає, там спрацює захист. Підключення, друзі, дуже просте. Два провода, акумулятор, безперебійник і все, і у вас вже є освітлення в домі. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім миру, всім добра, хай ваші дома освітлюються, не пропадає у вас світло. До скорих зустрічей, всім пока.